Так, Христос Воскрес! Йо, які гарні дітки прийшли до нас. Так. Група називається «Калинонька», так? Добре. Ну, поки в дощику немає, напевне, щоб ви гарно виглядали. Тому запрошую, дітки, вас, ваших батьків, вихователів і всіх працівників садочку, хто сьогодні разом з вами на свято. Тому заходимо. Гарно. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Ну, найперше хочу привітати вас, діти, нашим християнським привітом, яким ми вітаємося від Великодня і до Вознесіння. Христос воскрес! Воістину воскрес! Ну, найперше, у вас є дуже сьогодні велике свято, тому що ви закінчуєте дитячий садочок «Зірочка», така гарна група «Калинонька», і ми дуже часто співаємо про Калиноньку, а сьогодні маємо таку честь вітати вас з першою вашою перемогою, яку ви здобули в тому, що ви закінчуєте дитячий садочок і будете вже з 1 вересня йти, щоб навчатися в школах нашого міста Городенки. Ну і найважливіше, що є, що ми вчилися, і, напевно, ми всі вміємо це дякувати. Так, тому ми зараз подякуємо Господу Богу всі за дар життя. Дякуємо Дякуємо, дякуємо. А зараз ми подякуємо нашим батькам за дар життя, який вони дали вам, діти, ну і кожному, хто отримав життя від своїх батьків. І так, дякуємо. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. А зараз ми подякуємо нашим вихователям і всім працівникам садочку «Зірочку», що вони нам створили такі дуже гарні умови, і ми себе почували так, як в рідному домі. Тому в нашому садочку всі разом дякуємо, дякуємо, дякуємо. Дуже гарно. І мені так на вушко підказали, кажуть, що це дуже гарні дітки, і вони не тільки навчилися різних пісеньок, віршиків, танцювати. І дуже гарно ви провели сьогодні свято в садочку, але теж і вони вміють молитися, правда? Що вмієте дуже гарно. Ну і молитва дитини – то є дуже важлива молитва. А зараз ми всі приєднані до загальної молитви нашого українського народу, тому що Україна в стані війни, і ваша молитва, діти, має дуже велике значення. І сьогодні ми теж відзначаємо героїв нашої держави України, які віддали найдорожче своє життя. Тому я запрошую, щоб ми всі разом помолилися за перемогу нашого війська і нашого українського народу в нашій визвольній війні. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Христе Боже, благослови наших дітей, їхніх батьків, їхніх вихователів і наш садочок, рівно же наших воїнів і нашу українську державу перемогою, бо Ти святий завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. В кожному храмі, діти, є відповідно певні святині. Ну, ви бачите, що храм – це є щось таке особливе, і це місце присутності Господа Бога нашого, до якого ми ходимо завжди молитися, дякувати за дар життя і брати благословення на наступне наше життя. І ми серед наших святинь маємо частку мощів апостола Андрія Первозваного. Ви уявляєте собі? Властиво, той апостол, який один із перших був покликаний Ісусом Христом, мощі якого знаходяться у вічному місті Римі, і тому нам привезли на постійне зберігання частичку мощів Андрія Первозваного. Тому ми можемо фактично притулитися до тих мощів, щоб таке, знаєте, відбулося поєднання апостольської церкви з нашою церквою і попросили благословення за здоров'я, за вашу добру долю, за нашу перемогу. Ну і те, щоб в майбутньому Україна процвітала і ми могли пишатися нею як великим даром Божим. Тому зараз всі ви по одному будете йти, я буду вас мирувати і прикладати мощі. Те саме і батькам, всім, хто є дорослий разом з дітьми. Опісля ми тут так собі діти сядуть спереді, так, батьки стануть ззаді, і ще одні стануть на лавочки вище, що ми ще зробили таку гарну на пам'ять світлину. Ви вмієте співати, діти? А яку ви знаєте пісеньку співати? Ану? Коляду. Можна й коляду, тому що, знаєте, Ісус Христос завжди народжується. Літургія приписує так, що, значить, священник, коли здійснює першу частину літургії, ну, то він там робить спомин про народження Христа, Його вмирання і Його воскресіння. Тому навіть таке вітання наше, що Христос рождається. Бо дехто вітається, Христос народився. Народився Він фактично історично, а рождається постійно в серцю кожного з нас, адже ми покликані бути храмом Святого Духа. Тому може бути і коляда. Ви будете колядувати, і те я буду вас мирувати, опісля ми станемо до всі гарно до знимки, так, колядуємо.